Він, як завжди, на своєму робочому місці. Так, гостям та підписникам каналу привіт. Знов під'їхала така робота. Рутинна, будемо так казати. Диск з якоїсь іномарки, не то Kia, Шмія. Не знаю, байдуже. Диском наче нічого не бракує. Тут выработка мінімальна. Ну, на пальця пробую, воно все чітко. Наче й не їздило, тільки притиратись почало. Ну, дядько каже, що б'є і б'є, що піпець. <clears throat> Не знаю, я думаю, то він в лужу попав чи на мойку заїхав. Ось бачите такі риски. Ну, це ж явно видно, що колодка шльопала. З цієї сторони немає. Я ж кажу, на пальця воно все рівне, все чітке. На моєго грязного пальця. Щас, як завжди, чистанем. Зажмем в патрона та глянем, що воно б'є. Ну, як це і це. Подивимось. Така трошки роботенка, мо кому не інтересно, а кому цікаво. Оставайтесь на каналі. Ну і підписуйтесь на мого вівчарку, бо він сумує, коли мало підписників. Йому треба підписники. Да? Рей. От бачите, який він красивий. Так, дивимось, хлопці. Так, пішла зйомка. Підзачистив їх корщоткою. Нічого тут, все чітко. Ну, виявився один такий моментик. Моментик цікавий. Ось дивіться. Бачите ось? Ось. Ось. Оце. Це що, він по заводу такий? Таке враження, що його товкли з такою люттю. Тільки чого його товкли, не знаю. І, до речі, це тільки після зачистки виявилось. Тобто це не цей дядько, що мені привіз, його товк. Це, мабуть, ті майстри, що його встановлювали на машину. За що він так їх? Чим він їх так вибісив, що вони його товкли? Ну, зараз зажму в патрон та глянемо по бієнню, що там. Дивимось. Так. <clears throat> Не дає мені покою все-таки. Що дядько скаржиться, що йому б'є, каже, там в педаль б'є, що просто капець. Виставився, звісно, як зміг. Так, де мій грязний палець? Ось. Ось мій грязний палець, ось край диска, да? Дивимось. Дивимось. Що тут є? 5 міліметрів, да?
5. Все, є, зафіксували в пам'яті. Переїжджаємо. Дивіться, щоб не закачалося. Переїжджаємо сюди. Так, дивимось тут. Одна сюди, дві сюди. 3 миллиметра, да? 3 миллиметра. Хорошо. Ну і саме коло того ступічного отвору. Та що там бахкає, вітер ворота ганяє, зараз треба піти підперти. Дивимось тут. Так, два в одну сторону. Один і два. Та теж 3 міліметра. Що воно гаркотить? Так, а ну так глянемо. О, наїхали, считай, 5 міліметрів. Та ні. Так. 2 миллиметра в одну сторону. 2 миллиметра, 3 миллиметра. Все. Тобто диск, я вважаю, рівний. То я горбатими руками так його виставив. Ну, 3 мм то не важно. Ладно, проточуємо, розточуємо і глянемо, що в нас вийде. Так, ну як завжди, виставили отак манометра і будемо додавати по 2,5, скільки получиться чого-небудь. Знов викрутив отак же ж малу продольну, розвернув, ну то я вам показував вже, як я викручуюсь, бо в мене не від'їжджає далі, треба робити станка. Дивимось, хлопці. Дивимось, підписуємось, лайкаємо.
Ну, що я вам хочу сказати? Взяли отаку негрубу шкурку наждачну. Я не розбираюсь. Ну, тут пише отаке ось. Що воно значить, я не знаю. Тиранули трохи на оборотиках. Получили такий результат. Тут це коло ступиці. І тут. Це ж бачите, ось де мій грязний палець, це край диска. Тобто 0 міліметрів. Що, дядько, я думаю, буде їздити та довольний. Буде так. Другий зроблю без вас, тоді же остаточний результат покажу. Ну що, отаке воно вийшло гарнюні, як моя дружина каже. Чотенько, ви бачили, що ні міліметра бієння нема. Я думаю, дядько буде їздити задоволений. Так, ну ще що я хотів сказати. Кроме наждачної шкурки, отакі різці використовував, ну ви, можливо, вже і бачили. Цей саморобний, сіра пластинка совдеповська трикутна, неізвісної марки. Ось. Цей лопаточний трошки такий підточений, щоб підлазити туди. До речі, це не ВК-8, а Т-15. Як диск не закалений, там, ну, не синій, то нормально трет. І ось такий, який він лівий. Ну, теж совдеповська пластинка, трикутна сіра, тільки більша. Ну і хлопці ж, пам'ятаємо всі, да, що руки треба мити перед туалетом, а не після. Тримати в чистоті свій інструмент, а не тільки свого Антошку. І тоді інструмент буде к вам звертатись чи повертатись нужним местом. Все, хлопці, ставимо лайк. Кому не сподобалось, до свидання з канала. Таке ні о чому не відео. До побачення.